Україна не готова до переговорів з Росією через брак підтримки з боку Заходу. Про це в інтерв'ю Суспільному заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Наших простих людей, які в перші дні зупиняли танки руками, які сьогодні просто живуть.
За словами посадовця, сідати і домовлятися з Кремлем потрібно із сильної позиції. Інакше все, що лунало до цього із Москви, це ультиматуми.
Просто живуть. Саме це робить от цю згуртованість, єдність навколо України.
Єрмак зазначив, що для Зеленського неприйнятна мова ультиматумів і за нього не буде ніяких нових мінськів і нормандських форматів.
Як це робить президент, як це робить багато наших сіл, на всіх рівнях.
Також керівник Офісу президента України прокоментував свій останній візит до США, зазначивши, що поки що не існує ніякого конкретного мирного плану Трампа.
Послам кожного
Однак у Вашингтоні нібито готові слухати позицію української сторони.
Ми зараз достатньо сильні для таких переговорів?
Сьогодні ще ні. Ні, сьогодні ще ні. Нам не вистачає зброї, нам не вистачає статусу, про який ми говоримо, що нам дуже потрібно запрошення до НАТО. І розуміння чітких гарантій, які би забезпечили нас, і щоб ми були впевнені, що це ніколи не повториться. І Путін не повернеться за 2-3 роки. І саме тому ми сьогодні говоримо з партнерами, чому так важливо посилити Україну.